Наступний бідолага, котрому не сподобалася наша електромережа. Кіловат постійно з зарядкою. От він якраз не заряджає, зі слів власника. Вже, судячи по наклейці, хтось його ковиряв. І він не хоче заряджатися. Щось в ньому калатає злегка. Відкриваємо, дивимося. Всередині доволі культурний. Потужність заявлена відповідає дійсності. Додаткові радіатори на силові ключі. Величезний дросель, тобто зроблений доволі культурно. Зарядка в вигляді імпульсного блока живлення. Видно, що перекопаний, паяні резистори, запобіжники, купу різного. Цікавий факт, що є наклейка, ота, що я згадував колись, датчик води, знизу червона. Якщо її намочити, вона передає червоний колір наверх. Підключив акумулятор, підключив лампу. Вмикаю двісті двадцять, засвітився, було чути піск. Charger статус засвітився червоним. Байпасом лампа пішла. На батареї ми маємо чотирнадцять вольт. Це говорить про те, що зарядка йде. Вимикаю двісті двадцять. Перейшов, кричить, бо вже думає, що акумулятор розряджений, але лампа світиться, працює. Вмикаю двісті двадцять. А ось тут вже непонятно. Чути свист імпульсного блока живлення, тріск. І не хоче переходити. При відключенні батареї з якимись провалами запустився на байпас. Чути свист. Тобто таке щось зле, щось таке зле з зарядкою. Нічого, будемо розбиратися. Та працює явно не так, як би мав. А це ще один аналогічний від кума. Всього з зарядкою все ніби наче в порядку, але він не працює від акумулятора. Коли пропадає двісті двадцять, індикатор Power світиться зеленим, fault нема, але він відразу відрубує навантаження і не працює. Видно палені резистори в обв'язці вихідного гаш-моста. Розбираємо, будемо дивитися. І видно випалену мікросхему драйвер. Ось вже неозброєним очком бачу, що там дюра. Тут вилка спрацювала на відмінно. Все цвяшки. Весь вихідний каскад пішов гайту. А на платці драйвера, ну тут коментарі зайві, купа резисторів. І оба драйвера пішли в світ металобрухту. На платі також видно попалені резистори. В гейтах все попалено. Але низьковольтна частина ціла, ді сі чотириста присутні. Клієнт хоче ремонтувати. Питання, де я йому знайду деталі і скільки часу на то піде. Здував пробиті випалені драйвери. Одна дорожка пішла гайту. Коротке на стабілізаторі плюс п'ять вольт. Дугою зачепило керамічний конденсатор, пошкодило.
Е, горілі резистори поздував. І що я маю? Я маю коротке по живленню, по входу живлення. Бачу ще один пробитий транзистор. І мушу думати, чи взагалі є сенс з тим бавитись. Попробую запустити плату на столі, чи живий процесор, бо якщо ні, це кінцева і, на жаль. Попіднімав пробиті транзистори, короткі залишилися. Лишився операційний підсилювач і процесор. Дивлюся даташит на стабілізатор, де вхід-вихід. Коротке по виходу, це є п'ять вольт, заживлюю з ел бе пешки і бачу, що гріється процесор. триста п'ятдесят міліампер споживання, калиться процесор, це кінцева, на жаль, цей пристрій зробити не вдасться. Два ідентичних, двох кумів, приїхали із різних областей. В одного проблема з перепаханою зарядкою, яка нормально працює, це я не хочу ремонтувати, бо невідомо, чи знайду, чим закінчиться. Тут купа розсипухи, і воно працює неправильно, не так, як має. І другий, який спалено має силову частину в хлам, навпаки, оцей з зарядним пристроєм перепаханий, а цей з спаленою силовою частиною, але ді сі-шка чотириста піднімається і зарядка працює. Процесор спалений і вся силова частина по виходу, відповідно, зремонтувати неможливо, бо процесора не знайду, модуля готового не знайду. Не знаю, хто з кумів добріший, хто кому помагає, але дали добро робити Франкенштейна з двох з одного. Простіше в моєму випадку перекинути з проблемною зарядкою силову частину, вихідний каскад і субмодуль на той, в котрого зарядка працює нормально і низьковольтна ціла. Відповідно, зараз перекидаю всю обв'язочку і дивлюся, чи буде хоч один робочий. Крім силової частини, нам ще треба поперекидувати обв'язку. Дрібненьке. І так, щоб довго не бавитись, аналогічно. Є, перекинув резистори. Продовжаємо продовжати. Донор відправляється в світ металобрухту. нуль один Ома зараз ще запаяти і запаяти плату драйвера. Ось жива, без дірок. Оп. І знову перевіряємо. Перевертаємо і пропаюємо. Запаяв, відмив, перевірив, включаю і, звісно, ніфіга. чотириста вольт є, запуску нема. Йдемо далі, дивимося, розбираємося. Нема живлення на субмодулі. Йдемо до ді сі ді сі перетворювача живлення і бачимо тут ще палених деталей. Донора маємо, продовжаємо продовжати. Випаюю субмодуль, в ньому теж дірка, спалений. Телька в короткому, резистор, який вигорів дугою, йде на елемку. Відповідно, то все діло теж мусимо міняти. Ну, назад дороги нема. Ще жменя деталей світ металобрухту. Драйвер тут цікавий. По замислу розробника мав стояти лінійний стабілізатор на п'ятнадцять вольт, поставили шимку. ел ікс п'ятнадцять нуль дев'ять стояла, на всякий випадок зафіксую. Ну і залишилося включити акумулятор і сказати гойра.
Ну, ура! Ура! День не пройшов на марне. Тепер ще треба поставити в корпус, протестувати під навантаженням. Фух, блін, оце була авантюра з таким перекиданням. І так, кіловатний Solatronics зібраний. Міряємо струм холостого ходу. З лампочкою нас не цікавить, відключаю лампочку і бачимо струм холостого ходу сімсот вісімдесят міліампер. Ставлю кришку і тестую під навантаженням. Бачимо в простої напругу на акумуляторі, включаю двісті двадцять. Воно йде байпасом, пішла зарядка акумулятора. Чекаємо, хай трошки підзарядиться. Навантажено воно в нас приблизно триста ватт. тринадцять вісімдесят вісім. Готую блок живлення допомогти старенькому акумулятору. Так, допомагаю йому блоком живлення і переходимо зараз на роботу від батареї. Висмикую двісті двадцять і воно виключилося. Чому? Тому що виключений інвертор вимикачем. Вертаю взад, байпасом пішло, вмикаю вимикачем інвертор і тепер видьоргую двісті двадцять. Видно, працює. Напруга на виході трохи просіла, тому що акумулятор не тягне. Працює. Можна поміряти напругу на виході, але я впевнений, що вона буде в межах допуску, тому що варіантів в нас немає. Якщо зняти навантаження, вентилятори вимикаються. Куди ж їх там запхати? Розетка захищена і не хоче щупи пустити. сто шістдесят вольт. Це зле. Блін, що за фігня? Розбираємо. Будемо далі ремонтувати. Ще треба шукати спалені зворотні зв'язки. Ну, але як мінімум в нас амплітуда гарна, чиста, правильна синус. Відповідно, продовжуємо продовжувати з самою амплітудою. З формою маємо спокій. Напруга занижена. Дійшов до висновку, що проблема в нижній частині, тобто перетворювач дає занижену напругу триста сімдесят вольт замість чотириста. Беру на донорі, дивлюся, і на донорі є чотириста. Причому якби донор зараз частково розпаяний, бо перекидував, просто відключив зворотні зв'язки, як на донорі, так і на тому, що намагаюсь зробити. І на донорі чотириста вольт, а на проблемному, який ремонтую, підскочило до чотириста двадцять, впало до триста сімдесят і так висить. Це вже повністю з обрізаними зв'язками. Відповідно, проблема виключно на низьковольтній частині. Субмодуль перекидував, проблема залишається на платі. Тут буквально десяток деталей, перетряс їх всіх, резистори, діоди, транзистори, ну нема ніяких проблем, все відповідає, все дзвониться окремо. І я в тупіку і в розпачі.
Тому що дурничку запустити не можу, а назад це перекидувати — це знову величезний шмат роботи і ризики. І залишиться пристрій тоді робочий інвертор з неробочим блоком живлення. Напевно, все ж таки буду вертати взад, щоб хоча б можна було віддати клієнту в такому вигляді, як воно було, що не працює зарядка, а сам інвертор працює нормально. І якщо вдасться вернутися до такого стану, тоді вже буду думати, чи щось можна робити з зарядкою. Зарядка там перепахана, робити з нею особливо нічого не хочеться, і вже мене мучить думка просто фрезою махнути блок зарядки, відрізати. Тут чотири дорожки, потім продублювати. І хай воно може хоч так буде, бо нема терпіння, а про рентабельність то я вже мовчу, воно вже вийшло за всі рамки. Перекинув назад успішно, принаймні двісті тридцять вольт на виході є при роботі від акумулятора. Зробив ось так. Думаю, пояснювати не треба. Чотири дорожки відновлю, збираю. І сьогодні нап'юся, якщо воно запрацює, віддам успішно. На цей раз ніби все добре. Франкенштейна зібрав. Звук бузера трохи дивний. Так, реакція на навантаження є, кулери вмикаються. Тепер дивимося, що по виходу. По виходу теж все нормально, двісті тридцять вольт, навантаження двісті з гаком ватт тримається. Можна ще докинути тринадцять ватт, сорок паяльник. Це вже батарея пішла. Є піки зрізані. Це розрядилася батарея. Тепер треба перевірити зарядку. Перейшов на мережу. Зараз буде перехід на мережу навантаження. Є, спрацювало реле, перейшов, навантаження з інвертора знялося. Працює. Блін, тепер Добі свободен. Доробив останній геморой, знав би, не брався би. Тепер треба пройти психіатричну реабілітацію, можна братися за нові ремонти. І от якось так, через задницю, один кум отримує повністю робочий інвертор, а другий кум набір запчастин. Ну а майстер отримує нервовий тік, досвід і йде пити валер'янку.